Вітаю! На цьому відео я ще хворію, тому я вибачаюсь за свій голос. Нещодавно мені захотілося пограти в ММО, і я згадала про таку гру, як Albion Online. З Альбіоном мене познайомили дуже давно, ще в далекому 2020 році. А в 2021 ми зі своєю маленькою гільдією бігали різними данжами і збирали срібло, щоб купити вперше преміум і отримати свій власний острів для подальшого розвитку. Це була весела і атмосферна зима, коли всі друзі збиралися у грі, але, на жаль, все змінилося після початку війни. Друзі розійшлися, а гра забулася. І ось через 5 років мені захотілося повернутися до цього атмосферного місця, де ти міг бути ким хочеш і писати свою власну історію. Альбіон – це не просто ММО-гра, це окремий світ зі своєю економікою і зі своєю політикою, де ти можеш писати свою власну історію і грати як хочеш. Але зазвичай буває так, коли ти хочеш себе розвинути, тебе ганкають і накривають величезною толпою гравців. Альбіон – це пісочниця і буквально виживання, адже якщо ти не зможеш адаптуватися в цій грі, то тобі буде дуже складно. Соло-гра, звичайно ж, існує, але все рівно гра буде тобі повільно натякати, що все ж таки потрібна якась гільдія. Хоч гра і безкоштовна, і ти можеш самостійно зібрати на преміум, але якщо ти не терпляча людина, то звичайно ж є донат. Перед тим, як зайти на свій обліковий запис, я подивилася пару відео, щоб дізнатися, які оновлення відбулися в грі, і взагалі згадати, як грати. Яке ж було моє здивування, коли я дізналася, що з'явилися нові сервери, адже в минулому всі грали на одному європейському сервері, а ще на одну годину закривали сервер і перезавантажували його, тому що був великий потік гравців, і ресурси потрібно було постійно оновлювати. Я скачала на телефон з офіційного сайту гру і зайшла на свій обліковий запис. На жаль, нормального ПК у мене немає, але ви можете допомогти мені з цим. Всі посилання я залишу в описі. Зайшовши на свій старий аккаунт, мій персонаж чомусь опинився на американському сервері, хоча я чітко пам'ятаю, що ми грали завжди в Європі. Я погуляла своїм старим персонажем містом, подивилася на предмети, магазин, карту, список друзів, які не заходили 3 роки тому в гру. Трохи подумала і вирішила, що спробую пограти на європейському сервері, а свого старого персонажа залишу для кращих часів.
Європейський сервер відкрили рік тому, і логічно подумати, що там зовсім інший розвиток та економіка. На американському сервері залишилися досвідчені люди, які давно вступили в гільдії та поділили землі. На новому сервері все тільки починається розвиватися, налаштовується нова економіка, створюються нові гільдії, по-новому діляться землі між гільдіями. Я хоч і грала в цю гру 5 років тому, коли тільки оновили графіку і створили Авалон, але я не сказала б, що я прям про-ігрок. На той час преміум на місяць коштував 10 мільйонів срібла, це 3000 золота було, настільки я пам'ятаю. Зараз преміум на місяць коштує 30 мільйонів срібла. Різниця відчувається. Я не змогла на той час зібрати срібло на преміум, хоча за плечима у мене 241 година гри. Мене швидше можна назвати гравець із невеликим досвідом, ніж програвець, тому що я знаю деякі речі, але я не досягла великих висот. Я створила нового персонажа, взяла нік Макарошка і пішла проходити навчання, бо я елементарно забула, як грати. На навчанні було багато персонажів, боти це чи справжні гравці, зрозуміти складно. Місії нескладні, збери те, купи те, вдар того, і все це призводить до того, що ми на кораблі вирушимо з острова на великі землі. Під час навчання у мене прийшла ідея забрати з собою пару мулів та продати їх на великих землях. Мені довелося позбутися всіх предметів, і мій інвентар влізло тільки 3 мула. Чи варто було цього робити? Не знаю, але розважатися ж якось потрібно. До того ж хотілося щось забрати з собою під час навчання. Персонаж був перевантажений, і мул також ледве ходив, але я якось умудрялася ще когось бити. Через деякий час я все ж таки дісталася до корабля, і новачки, напевно, були в шоці від того, чому я так повільно ходжу. Я вибрала одне з невеличких лісових міст і вирушила в дорогу. На жаль, щоб продати мула, мені потрібно було сплатити податок. Грошей немає, пішли збирати ресурси. Я згадала, що всі інструменти викинула і пішла купувати хоч щось за гроші, що залишилися. Відкриваємо ножі першого рівня та... Скільки? 88 срібла? Не дивуйтеся, це Albion Online. Тут кожен намагається наживатися на всьому, тому не дивно, що на початкових етапах ціни можуть бути космічними. Не здивую, що сюди привозять предмети вже досвідчені гравці та наживаються на новачках гри. Хочеш ніж? Працюй! Гаразд! Сама захотіла забрати 3 мули.
Пішли заробляти, щоб їх продати. Збирала дерево, шкури, каміння першого і другого рівня, вбивала місцевих мобів, покращила собі інструменти та потихеньку продавала ресурси. Паралельно в мене виконувалися завдання і мені давали всякі нагороди у вигляді срібла чи опиту. Мені захотілося взяти вудку і порибалити. Помітила, як хтось сидів на краю, і я присіла поряд. Почала вчитися кидати гачок. Виявляється, я навіть це забула, як робити. Своєю незграбністю я злякала гравця, і той поскакав. У мене вийшло зловити рибу. Ура! Я помітила, що гравці вищого рівня часто приходили на перші локації і збирали ресурси, не даючи новачкам потренуватися і трохи заробити. Адже якщо хтось із гравців перший вб'є лисицю, то видобуток вважається його. Мені захотілося переміститись на іншу локацію. Там були невеличкі будівлі та лісопилка, а ще я вперше побачила ента, якого довелося розрубати. Сиділа я, значить, біля річки, і біля мене пробігав якийсь гравець під ніком Комісар. Його нік дуже сильно відрізнявся від інших, одразу видно, що наш земляк. Ми з ним разом побігали, і той запросив мене до своєї команди. Недовго думаючи, я погодилась. Ми разом збирали ресурси, і нам випадало багато опиту та срібла за спільну працю. Завдяки опиту можна було покращити гілку інструментів, а також броні. Так, я легко перескочила на третій рівень броні інструментів. Коли інвентарі були вже переповнені, я сіла на свого мула, комісар на бика, і разом вирішили побігти до великого міста. Я помітила, що у нього був плащ фракції, тому здогадувалася, до якого міста ми потрапимо. По дорозі ми натрапили на перевізника ресурсів, який йшов на мамонтів в той самий бік. Це було таке відкриття для мене, ніби побачила якогось динозавра. Я в минулому їх не так часто бачила, а тут на новому сервері взагалі не чекала. Мамонти – це дуже рідкісні та дорогі істоти найвищого рівня. Він разом з нами контактував круговими рухами, і ми дісталися до міста Люмхост. У цьому місці я була 5 років тому, і ось я знову вдома. За звичкою я навіть змогла знайти майстерню і зробити ремонт всіх інструментів з броньою. Мені на пошту приходило повідомлення про те, що мої товари хтось купив.
Мулів, на жаль, так ніхто і не купив. Перед сном я виставила на продаж всі свої добуті ресурси, перевіривши їхню вартість на ринку, і вирушила спати. Наступного дня я заходила в гру та застала закриття сервера. Я думаю, що розробники розділили сервери спеціально, щоб більше його не закривати на технічні роботи, але виявляється, ні. Це відбувається в обід. Тоді в мене була година дня за київським часом, і вже о 13:45 можна було грати. Європейський сервер закривали одночасно з американським. Я так розумію, що це все залежить від часового поясу. Коли я зайшла на сервер, мене зустріли повідомлення про продаж ресурсів. На щастя, забрали 3 мули. Значить, це було справді не дарма. У древі покращила собі броню, і мені потрібно було прокачувати інструменти для видобутку ресурсів. Поки я перевіряла древо, почула, що біля мене відбувається бійка. Я застала дуель між двома гравцями. Це досить корисна та прикольна тема. Гравець кидає запит на дуель і ставить ставки переможця, наприклад, 10 тисяч срібла. Так ти перевіряєш свої бойові навички, свою збірку та ще можеш заробити, якщо переможеш. За ніч на продажах я змогла заробити 70 тисяч срібла. Я знову повернулася на стару локацію, знайшла спаун вовків і ентів та потихеньку почала фармити. Березу і каштан добре купували, тому я била багато ентів і шукала берези. Недалеко від мене спалахнув данж. Мені стало цікаво, і я зайшла всередину. Мені попався данж людей серед шахт. У мене був меч другого рівня, тому зачистка була довгою, зате продуктивною. Мені випало дві скрині, зелена і фіолетова. У зеленому випала книга досвіду першого рівня, а у фіолетовому булава та броня третього рівня, плюс мішок срібла і якийсь сувій, який можна було продати дороже в зовсім іншому місці. Я подивилася на карту, де це є, та відчуваю, що подорож буде довгим та небезпечним. Прибережу до наступного разу. Продавала ресурси і моментально надходили повідомлення про продаж. Потрібно знову працювати. Пішла ловити вовків. Усі нагороди за виконання завдань я вирішила покласти до банку, щоб не займало зайвого місця.
У кишені вже було 90 тисяч срібла. За книги досвіду я покращила броню, а ще помітила, що у мене прокачалася сокира для збирання дерева та булава. Булавою мені стало набагато простіше грати і приємніше, ніж мечем. Що зараз, що в минулому, чомусь всі уникають цієї зброї, вважаючи її марною чи ненадійною. Мені особисто він незручний. Знайшла ще один данж, на жаль, він був слабким. У першій скрині був мішечок на 3000 срібла, а в другому мішечку на 1000 срібла та чоботи солдата на 500 срібла. Взагалі не густо. За цей час на ресурсах можна заробити набагато більше. Можливо, на Т6 землях буде більше прибутку, але я помітила, що в основному всі бігають за ресурсами. Великого ажіотажу, як раніше, на скрині немає. Навіть спостерігавши за чатом, я помітила, що багато хто запитує за крафт, як добути той чи інший ресурс, але ніяких розмов за скрині та пошук груп на данжі взагалі немає. Можливо, багато хто ще не розуміє, що і як влаштовано і що можна робити. У грі з'явився комісар і запросив вступити до групи. Ми разом зустрілися та почали добувати ресурси. Поки я добувала камінь, то зустріла гравця на кабані, у якого був скін. Таких скінів було дуже багато в минулому, чомусь були прям дуже популярні. У мене склалася теорія, що це олдскульний гравець. Ми з комісаром збирали ресурси, доки стали повністю перевантажені. Персонажі повільно ходили, мені на мулі довго довелося йти, бо у комісара бик, але це не заважало нам веселитися. Він проводжав мене до самого міста і відганяв вовків. Знову продаж ресурсів та повідомлення про те, що в мене щось купили. Я згадала про журнали, які я колись заповнювала у минулому. На них ти міг теж добре заробити і одночасно прокачувати собі навички зі здобуття ресурсів. Спочатку ринок не розумів, про які журнали йшлося, але все ж таки я їх знайшла. Журнали бувають різні: дроворуба, свіжувача, муляра. Хто ще не бачив відео про PDF УкрАрт, посилання залишу в описі. Купуєш за дешево порожні журнали потрібного тобі рівня, заповнюєш і продаєш вже дорожче. На наступну вилазку вирішила купити собі бика 4 рівня. Прощай, мул, ти був зі мною з самого початку мого шляху. Інструменти у мене трохи прокачалися, тому я вирішила піти на жовті та п'яті землі біля міста. Тут, якщо тебе вбивають, то ресурси не втратиш, лише кілька грошей. Звучить і безпечно, але й не дуже. Карта поділена на соти, і кожен сот має свій рівень.
З найслабшого і найбезпечнішого Т1 до найнебезпечнішого і найсильнішого Т8. На карті соти позначені кольоровими ромбиками. Синій, безпечний, це тебе не будуть убивати і ти нікого не вдариш. Жовтий, частково безпечна, ти можеш бути мирним і ні. На цій території є можливість самостійно включити ПВП або навпаки вимкнути для необхідності. Червоний – небезпечна зона. Тут якщо тебе вб'ють, то ти втратиш усе. Чорна – найнебезпечніша зона. Окремо є чорні землі. Туди, якщо й потрапити, то з великою обережністю, особливо коли ти слабкий у ПВП. Туди потрапляють та повертаються лише через спеціальні проходи. Чим приваблюють небезпечні землі? Великий вибір рідкісних та цінних ресурсів, але водночас ризик втратити все. Тут залежить від везіння та правильно прокладеного маршруту. Існують на карті різні міста, найбільших 6 – лісовий, зимовий, пустельний, кам'яний та болотяний. Так, я назви міст не пам'ятаю, але запам'ятала, на яких територіях вони знаходяться. Посередині всієї карти на червоних землях стоїть знамените місто Карліон, до якого приїжджають на чорний ринок, і видобуті ресурси з данжів продають саме там за найвищою ціною. Карліон – це буквально комп'ютер, який скуповує всі ресурси з данжу або власного крафта і заново їх розміщує по данжах. Добре працює з предметами вищого рівня, починаючи з Т6. Дуже зручний круговорот. До кожного великого міста прикріплена своя фракція. Карліон, наскільки я пам'ятаю, не рахується, до якої за бажанням можеш вступити, і тобі будуть додатково давати завдання та очки фракції. Я цим толком не займалася, лише пам'ятаю, як розвозила серця міст небезпечними землями, і так можна було добре підняти срібло. На новій локації я помітила дуже багато ресурсів із зачаром. Зачарування існує вже 4, але раніше було 3. Перший рівень зачару – колір зелений, другий рівень зачару – колір синій, третій рівень зачару – колір фіолетовий і четвертий рівень зачару – найрідкісніший золотий або ж жовтий. Про четвертий рівень зачару я мало що знаю, бо воно лише нещодавно вийшло. Раніше такої великої кількості зачарованих ресурсів не було, а якщо й було, то тільки на небезпечних землях. Тут я помітила перший і другий рівень, яких я, на жаль, не можу ще зібрати через малий рівень інструментів. Коли я продавала ресурси, то помітила, що краще продавати шкури й дерево Т3 рівня, адже на них йде великий спрос на ринку.
Да, Т4 також добре продаються, але більше срібла все ж таки дає Т3. Звичайно ж, що в кожному ринку свої ціни. Тут може бути дорожче, а в другому ринку дешевше. Ринок – це нестабільна штука, адже через кожний час ціни міняються. Я пам'ятаю, що в минулому ми навіть качали окремий додаток, створений фанатами, де можна було дивитися економіку різних ринків і так вирішувати, де вигідніше продавати той чи інший ресурс. Так і з'явилися перевозчики. До пізньої ночі я працювала на Т5 землях, і з кожною годиною ганкерів ставало ще більше, максимум 10 за вечір. На щастя, я їх не зустріла. Ганкери – це ті люди, які стежать за гравцем і раптово можуть напасти, щоб убити та забрати усі ресурси. Їх часто можна зустріти на переході із безпечних земель до небезпечних. Часто нападають на перевозчиків. Перевозчика можна впізнати по його маунту, тобто тварині, наприклад, по бику, ведмедю або ж мамонту, якого ми зустріли. Чим жирніше маунт, тим складніше збити з ніг гравця. Хоч і після переходу тобі дають щит на безсмертя, все одно мало кого він рятував. Особливо, коли в тебе слабка тварина для перевозу. Ось чому мамонти такі цінні і нелегко доступні. Раніше на сервері ганкерів було дуже багато. Потрібно було знати певний час, коли людей на сервері було мало, і лише тоді було трохи безпечніше вийти пофармити. Я ще не бувала на небезпечних і чорних землях на цьому сервері, але щось мені підказує, що тут такої великої хвилі ганкерів поки що немає. Більшість націлена на добичу ресурсів та крафту. На цьому поки що все. Якщо вам сподобалася моя невелика пригода і вам хотілося б більше такого контенту щодо цієї гри, ставте лайки та пишіть коментарі. Я буду тільки рада ділитися з вами своїм летсплеєм, адже комусь це буде навіть корисно. Це я розповіла лише про базові речі, які мають знати кожен. Але ж ще існують різні портали в зовсім другі локації і міста. У багатьох людей двояке відчуття по поводу цієї гри, адже більшість думає, що Albion Online створений в Росії, але насправді це німецька гра, яка стоїть на нейтральній позиції. Також у мене є телеграм-канал, де я ділюся анонсами нових відео, малюнками, моментами свого життя та багато іншого. Всі корисні посилання я залишу в описі, а я за чаєм.